Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде професійний набір інструменту від торгівельної марки Molder на 94 предмети. Набір постачається в компактному якісному пластиковому кейсі з фірмовим написом на передній частині. Також тут у нас надійні металеві защіпки і металеві петлі. Відкривши кейс, ми побачимо всі 94 предмети з хромванадієвої сталі з якісним напівматовим покриттям. В комплекті в нас два воротка на 1/2 і 1/4 дюйма, і відповідно всі головки в нас також йдуть на 1/2 або на 1/4 дюйма. В цій частині кейсу у нас розміщені подовжені головки і біти. Під 1/4 дюйма у нас йдуть головки в розмірі від 6 до 13, все нормально поєднується, беремо будь-яку головку і спокійно працюємо. Під 1/2 дюйма у нас 14, 15, 17 і 19. Знову ж таки, все ось таким чином нормально поєднується, підходить один до одного. Також під 1/4 дюйма в нас є дуже великий перелік різноманітних біт. Це шестигранники, торкси, звичайні шліцеві біти тощо. І знову ж таки, ось цей набір біт ми через спеціальний адаптер можемо використовувати разом з воротком на 1/2 дюйми. Будь ласка, будь-яку біту беремо і так само з цим вороточком спокійно можемо використовувати. Окрім подовжених головок, набором передбачені ще й звичайні головки. Під 1/4 дюйма вони представлені в розмірі від 4 до 14. Їх можна використовувати як з цим воротком з храповим механізмом, так і з цим руків'ям викруткою. То беремо будь-яку біту, яка нам необхідна, і ось таким чином спокійно можемо використовувати там, де вона нам знадобиться. Під 1/2 дюйми в нас представлені головки в розмірі від 10 аж до 32. Знову ж таки, можна використовувати з цим воротком, можна використовувати з будь-якими іншими воротками. Ми про них поговоримо трішки згодом. Щоб закрити тему головок, варто ще зазначити, що в комплекті є дві свічні головки на 16 і 21 мм. Вони йдуть з ось такими гумовими вставками, існують свічні головки з магнітними вставками. Різниця полягає лише в тому, що ось ці гумки інколи залишаються на свічках, коли ми їх вже закрутили в свічні колодязі. Відповідно, ці гумочки потрібно там краще фіксувати і слідкувати за тим, щоб вони просто не спадали. Ну, але все ж таки дві головки про всяк випадок в комплекті є. Окрім воротка з храповим механізмом, під 1/2 дюйма в комплекті є ще ось такий Т-подібний вороток.
який призначено саме для силового впливу. Його довжина приблизно 25 см, його можна використовувати в якості самостійного ключа і також в якості подовжувача, наприклад, для нашої тріскавки. Ось таким чином під'єднати, і сюди вже можна під'єднувати необхідну головку. Також в комплекті є більш короткий подовжувач, приблизно на 15 см. Їх можна поєднати разом і знову ж таки використовувати з необхідною головкою. Або можна використовувати поокремо. Також комплектом передбачено ще ось такий кардан. Кардан також спокійно поєднується з будь-яким подовжувачем та будь-яким воротком. Він дозволяє працювати в важкодоступних місцях, і знову ж таки сюди ми можемо під'єднати будь-яку необхідну нам головку. З квадратом на 1/4 дюйма все ще веселіше. Тут більше подовжувачів, адаптерів тощо. По-перше, в нас є ось така тріскавка, яку ми можемо поєднати з цим руків'ям під викрутку і тут використовувати необхідні нам головки або необхідні нам біти. Також тут у нас доступний кардан для роботи у важкодоступних місцях і два подовжувача на 5 і 10 см. Можемо збирати ось таку безкінечну конструкцію, якщо це необхідно. Можемо використовувати все поокремо в необхідній послідовності. Також тут є ще один подовжувач. Він має гнучку конструкцію і також дозволяє використовувати його, наприклад, з карданом або з будь-якими іншими необхідними нам головками. Все поєднується ось таким чином. Окрім цього, в комплекті є ще вороток, який призначено саме для силового впливу. Це ось така зменшена версія ось цього воротка. Т-подібний вороточок. Знову ж таки, набираємо необхідну довжину. Якщо нам замало, можемо взяти ще один подовжувач. Беремо необхідну головку або необхідну біту і спокійно собі працюємо. Далі, за традицією, поговоримо про тріскавки. Обидві тріскавки, велика і маленька, мають однакову конструкцію, однакову форму, але вони відрізняються за розміром. Мені дуже подобається, що тут є ось такий вигин, який дозволяє зручніше працювати над горизонтальними поверхнями. Обидві тріскавки, як і весь інструмент, виготовлені з якісної сталі, тому вони досить важкі. Руків'я зручне, прогумоване, тримати його в руках зручно, воно не ковзає. В принципі, інструмент досить зручний. Далі ми розберемо зараз наш вороток і подивимось, як він сконструйований всередині. В принципі, тут видно, що конструкція більш-менш стандартна. Нас завжди цікавить кількість зубців в храповому механізмі, адже чим їх більше, тим на менший кут потрібно відводити руків'я для того, щоб зробити мінімальний оберт. І таким чином нам зручніше працювати, якщо у нас обмежений простір.
Викручуємо ще один гвинт. Наявність цього гвинта мені завжди подобається, тому що ми, закручуючи його або відкручуючи, можемо регулювати зусилля, з яким перемикається ось цей прапорець обертів. В принципі, це дуже зручна особливість. З часом ці прапорці бувають трішки розгойдуються і їх потрібно підтягувати. Якщо ось такий гвинт є, то це можна дуже просто зробити. Якщо його немає, то це вже проблема. Ось так виглядає всередині наш вороток, нічого нестандартного. В принципі, механізм перемикання обертів, є ось таке проставочне кільце і безпосередньо сам храповий механізм. Ну, візуально видно, що тут, швидше за все, приблизно 72 зубця, відповідно, мінімальний кут відведення складатиме 5 градусів. Загалом можна сказати, що даний інструмент відрізняється високою якістю і хорошою комплектацією. Якихось зауважень або нарікань до цього інструменту в мене немає. Тому, в принципі, якщо ви розглядаєте ось такий набір на 94 предмети, я радив би звернути увагу на даного виробника. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!